Вітаю вас, друзі! Пропоную послухати одну чарівну казку, яка називається «Космічний друг Зіко». Одного дня маленький хлопчик Петрик дивився у телескоп і раптом побачив щось дивне. Маленька зелена кулька з очима махала йому лапкою з неба.
Привіт, я Зірко, я з планети світлячків,
сказало створіння. Зіко прилетів у своєму маленькому кораблику, щоб знайти друга. Він любив гратися, але на його планеті всі тільки літали і не знали, що таке хованки, чи катання, чи гірки. Петрик показав йому, як бігати по траві, стрибати через калюжі і будувати піщані замки. Зіко сміявся й світився яскравими кольорами від радості. А коли настав час летіти додому, він сказав:
«Дякую тобі, Петрику. Тепер я знаю, що таке справжня дружба».
Зіко помахав лапкою і полетів у свій зоряний дім. Але кожної ночі він світився з неба, нагадуючи Петрику про їхню дружбу. Ось така чудова казочка. Дітки, а ви уважно слухали казочку? Так, молодці! Але давайте все ж таки перевіримо. Послухайте питаннячко. Кого побачив Петрик у телескоп? Так, маленьку космічну істоту. А як же ж її звали? Зіко, вірно. А звідки прилетів Зіко? З планети світлячків. Добре. А що не вміли робити мешканці планети світлячків? Гратися в хованки, кататися з гірки і бігати, вірно. А чим світився Зіко, коли радів? Так, яскравими кольорами. А як Зіко нагадував Петрику про їхню дружбу? Вірно, він світився з неба яскравими кольорами. Молодці, друзі! Дякую, що так уважно слухали мою казочку. Дякую вам за увагу. Бувайте!